Ти тільки не звались. Так красиво. Ладно, йдемо далі. Ні, да, туди? Хочу озеро подивитися. Що? Який бичок?
А ми туди йдемо, там, де рибку купляти.
Ні, ми йдемо спочатку на підйомник іде. Але я хочу попри озеро, можна так пройти? Ось хтось рибу ловить. А, озеро таке собі. Ну, чиста вода під берегом. Та, тут є форель.
Я хочу вода.
Зараз йдемо подивимося, там десь цінники є. Що там пише? Годування. Власним кормом заборонено. Корм можна придбати у касира. Хліб — це смерть для форелі. Хлібом не можна, бачиш?
Папа, лягушки.
А, бачу. А де вони тут взяли?
Что это такие за лягушки?
Дивись, в них тут рай, чуєш? <laughs> Лягушки. Дивись, в них реально рай тут.
Папа!
Спортивна рибалка. Вудка 35 гривень кілограм. Ого. Форель 245 гривень виловлений. Втрата очка втрата поплавка, <laughs> поломка катушки, поломка підсака, годувати рибу. Чекай, спортивна рибалка. Ну, але нам не треба спортивна рибалка, нам треба так. Вудка 35 даєш і хоча б годинку. Ну, дай подивлюсь, що там нема годують. Я бачу, бачу. Ого, крупно.
Де?
Дивись, там яка стая, бачиш, далі, вище.
Ух ти, диви, як багато їх.
Вони, певно, всі тут тусуються під ці. Ну да, гарно. <laughs>
Я хочу форель. Форелька, форелька.
А не стогни.
Так можна?
Дивись, як близько підпливає.
А, так можна? Дивися, можна, блін, зайти, блін, і руками зловити.
А дивись, там крупно.
Ого.
Сонце світить.
Я хочу рибку зловити.
Ну вона вже вроді більше. Ні, виростає, напевно.
Я хочу зловити рибку.
Вони тут, видно, покормлені, знаєш, і вже тут собі плавають.
Напевно. Ладно.
Так би на річці плавати.
А вони тут коло сходів тусуються, бачиш, не знаю, що їх тут годують. Ладно. Можна, я не бачу. Отуда той жилет і стрибати, я не знаю.
А я хочу, я це знаю, я це в парку був.
Да? Але 5 хвилин в день. А то ви тут провідуєте, а ота штука, воно що, як воно? Він туди цепляється і що далі? Він натягується і собі стрибає на пружині.
Та, на пружину.
Ага. Ну, 5 хвилин, я просто це туди платити вам прям тут. А, треба йти в касу спочатку, так? Так. Як це називається? Батут?
Це батут по бандах.
А, це оця штука. 5 хвилин 38 гривень. Я знаю, він за 5 хвилин щось встигне чи не дуже. Так? 38. То скільки років немає різниці.
5 хвилин повністю хватає, з 10 років.
З 10?
Так.
Ну, а він нормально буде? Він менше трохи. Він замаленький.
Ні-ні-ні, його не страховка може ходити страховка.
А, і той теж з 10 йде, так?
І то з 10 теж.
Ага. А куди його можна? Там такі дитячі.
Батут є дитячий вон.
Аж там.
Там два батути.
А, це на Дунай?
Якраз вас
Ясно, в касу, ясно, дякую.
Що?
Він замалий. <laughs> Так, йдемо батут подивимося.
Замали? Світ бажання.
Угу.
Зараз світ бажання.
Це буде разом 75.
Угу. Ну, що ми тут?
Примерно по времени примерно. По времени примерно.
Угу, дякую.
Оглядовий витяг це підйом?
Все, ну встань. Тільки чисті штани вдів. Чекай. Розуйся. <laughs> Ти грохнувся. Нам-нам-нам. <laughs> Попробуй побігай там. Чекай, чекай, чекай. Ти що, просто двом тягнув?
Дай я пробую.
А ти треба сильно тягнути? Дуже але прицілься трошки.
Відійди, відійди.
Ще, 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 давай. Майже. <laughs> А я попробую один раз. Але, блін, цими штуками хіба можна попасти? Ага, воно щось не дуже летить. Далеко йти. Бачиш, ти не маєш сили. Та ні, давай може разом. Давай. О, молодець. О, попав. <laughs> Молодець. Ну давай раз я.
На.
А ти молодець, тебе вийшло.
Я тебе знову беру.
Ти молодець, Матвій, серйозно. Ти гарно тільки що стрільнув. Але бачиш, це треба десь туди вверх пробувати попасти. Я не знаю як.
Давай кидай.
Чекай. <laughs> Зараза.
Брум-брум-брум. Дивись, тримай сильно, тримайся руками за ці штуки. Давай, один раз. Поняв? Ну ладно, хай сам пригає. Чик-чик, не вдарся, добре. А його не можна в туалет? А де Матвій? Тут? Віта тут? Йдемо подивимося. Ого, тут великий, великий магаз. Не спіши, тільки не спіши. А, то тут все, що хочеш є. Ну, чекай, чекай.